Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке консультація бухгалтера і навіщо вона вам потрібна. Консультація може бути як первинною, так і повноцінною. І та, і та важлива для будь-якого керівника на всіх етапах роботи. Я поясню. Коли ви тільки плануєте відкривати свій бізнес і зі своєї сторони можете прогнозувати продажі, затрати і так далі, варто поговорити зі спеціалістом щодо технічної сторони цієї справи. Обрати систему оподаткування, розібратися з кведами і взагалі скласти пазл між мріями та реальністю, та зрозуміти, чи можлива ваша задумка з точки зору закону. Як правило, абсолютно кожен бізнес стикається з тим, що не очікував додаткових витрат на бухгалтерські нюанси, а вже після реєстрації та початку роботи все змінити куди тяжче. Наприклад, у вас виникла чудова думка щодо стартапу, де ви можете тяжко працювати, але врешті-решт отримаєте 5% маржі, які потім потрібно буде заплатити як податок. Здавалось би, бізнесу кінець і працювати так не можна, а бухгалтер вам запропонує мудро підійти до загальної системи оподаткування, де врешті-решт ви сплатите 19,5% від своєї маржі, але 80% залишите собі як прибуток. Інший приклад: ви зареєстрували ФОП, почали заробляти гроші на перепродажі, а потім Нова пошта заблокувала ваші рахунки і щось від вас витребує. Або ж ви просто витрачаєте зароблені гроші зі своєї картки ФОПа і через рік податкова просить у вас акт виконаних робіт від манікюрного салону, куди ви заходили півроку тому зробити нігті. А ПДВ – абсолютно неочікувана штука, яка просто мала на увазі ваш управлінський облік з усіма прогнозами по прибутку та витратам на багато років вперед. Коли можна тяжко працювати, мати шалені обороти, штат профі у офісі, а щомісяця віддавати свій прибуток державі. Тут бухгалтер міг запропонувати відкрити декілька товок, наприклад, щоб поміститися в ліміти і не реєструвати ПДВ в обов'язковому порядку. А після прорахунків стане зрозуміло, наскільки це вигідніше. Я до того, що стартуючи будь-який бізнес, потрібно бути готовим до абсолютно всіх можливих варіантів розвитку подій. А в розрізі фінансів допомогти вам може тільки профільний спеціаліст, якому не потрібно вивчати інтернет місяці поспіль, щоб знайти правильну відповідь. У бухгалтера є практика, досвід. Ви задаєте запитання, вам відповідають. І в цьому випадку ви купуєте не консультацію, а свій власний час. Суперновина полягає в тому, що у нас первинну консультацію можна придбати за 50 гривень. Саме так, за ціною чашки кави ви купуєте собі як мінімум один день часу для себе замість пошуків в інтернеті.
Консультації можуть бути і більш обширні для існуючого бізнесу, коли ви працюєте і розумієте, що щось іде не так, як вам хотілося б. Тоді також потрібен глибокий аналіз бухгалтера з вивченням всіх деталей, але це також вигідно. Про всяк випадок я залишу посилання під цим відео для зв'язку з нами. А вам раджу не витрачати час на статті, довіртеся професіоналам. І підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.